Доброго дня. <clears throat> І таке було питання в коментарях, що матка перейшла сіяти в другий корпус. Тобто людина зробила розширення другим корпусом і підняла печатний розплод в другий корпус. І каже, на другий там чи третій день заглянув, як вони осваюють цей корпус, і побачив, що матка засіяла в другому корпусі. І навіть і побачив матку, що в першому корпусі її немає, а вона на даний час в другому. І питання звучить в тому, що це означає, що гніздо бджоли перенесли в другий корпус чи ні. Ні, ніякого гнізда вони вверх не переносили. Якщо ви даєте вільний доступ матки до всіх корпусів, не використовуєте ганімановську рішотку, то матка може засівати в будь-якому корпусі, де вона бачить комірку, де бджоли підготовили комірку. Просто так вона не покладе яйце в абияку комірочку. <clears throat> Тому, якщо вона пішла в другий корпус, їй там зручно, бджоли їй там все підготували, полірували, і вона там теж відклала свої яйця. Значить, <clears throat> чи це є проблема, чи ні? Ну, почнемо з того, що коли починається інтенсивний взяток, особливо з соняшника, да, тому що потужність сім'ї на соняшник вже дуже-дуже велика, і бджоли нектар несуть прямо такого, не вспіваючи зайти в льоток. Ви навіть наблюдали, да, що перед льотком прямо черга <laughs> стає, бо бджоли не вспівають зайти в льоток, так несуть нектар. І в той час, коли вони цим займаються, именно інтенсивним приносом нектара, вони не звертають увагу не на розплід, не на матку, що вона робить. Вони шукають вільну комірку. Тобто тільки вийшла бджола з комірки в другому корпусі, в третьому корпусі, неважливо де, вони зразу ж її заливають, тим самим зганяють матку в перший корпус. Тому виходить така от ситуація, що, допустим, якщо ви качаєте соняшник два рази, да, у мене таке буває, деякі роки таке буває, що да, я там 15-го прокачую соняшник, тому що вже все, він залятий весь вулик медом. І потім уже там 1 серпня, ну, опять продуваємо і вже дивимося, що залишать, що не залишать. Да. Так, перша качка завжди буває, що печатний розплід знаходиться в другому, а то й в третьому корпусі. Такі рамки я просто не беру на відкачку, да, тому що я знаю, що я ще в серпні місяці буду ще проходити, продувати залишки в медових корпусах. Тому не звертаю уваги на той печатний розплід, його просто залишаю, я його не качаю. І виходить, що через 10-15 днів повторна качка, уже той розплід вийшов і вже навіть залятий опять медом. І матка знаходиться в тому місці, де й повинна знаходитися, тобто в першому корпусі. Тому ганімановську рішотку я не використовую. Багато людей її використовують для того, щоб було зручніше качати мед, ну там немає розплоду, і зручно брати всі рамочки підряд і відкачувати. Хоча бездумне використання цієї рішотки я вважаю не дуже правильним, тому що, по-перше, ви повинні знати, навіщо вона взагалі потрібна була придумана. Да? Ця ганімановська рішотка не придумана для того, щоб вам було зручно качати мед або, я не знаю, для ваших зручностей. Ні. Вона була придумана для того, щоб поліпшити якість меду. Тобто Європа ж, знаєте, да, вони ж все за поліпшення якості продукції, любої продукції. Да? І для того, щоб в медові не було пилку і в медові не було маточного молочка, тому що коли ми качаємо рамки, де присутній розплод або рядом там є перга, в медогонки воно все одно вилітає, і в медові воно присутнє. Для того, щоб цього не було, для того, щоб поліпшити якість, вони відгороджують ганімановську рішотку, медовий корпус від гніздового корпуса, тобто не даючи матки засівати в інших корпусах для того, щоб поліпшити якість. Да? І у них мед чистий йде, нектар, який вони приносять, пилку рядишком і маточного молочка навіть немає в цих корпусах. Да, вони тіряють кількість меду, тому що коли ви використовуєте ганімановську рішотку, ви ограничуєте свою матку в засіві. Тобто, якщо низ залятий медом, пергою, уже печатним розплодом, її просто нема де сіяти, вона просто зупиняється. Да? Це зрозуміло. Да? Зупинившись, що ми маємо? Ми маємо скорочення сім'ї. Да? І сімеєчка балансує на одному рівні, не розвивається, тому що ви перекрили доступ до всіх корпусів. Європейці на це не зважають. Їм якість меда важніша, ніж кількість меда. Що не скажеш про нас, про українців, які, ну, особо не зважають на те, що присутнє маточне молочко чи пилок в медові чи ні. Нам треба кількість, тому що, ви знаєте, заготівельники беруть у нас за такі копійки той мед, що така іменно якість нас не сильно цікавить. Хоча маточне молочко і пилок ніяк не зменшує цілющі свойства меда, а навіть збільшує. Тому що якщо присутнє і маточне молочко, і пилок, це нові елементи в медові, додаткові полезні елементи. Тому ми на це не зважаємо. Тому бездумно використовувати ганімановську рішотку не потрібно. А якщо ваша сімейка і ваша матка і пішла в інші корпуси сіяти, це нічого страшного. Я ж вам повторюю, що при хорошому взятці матку просто згонять вниз бджоли самі. І ваші будуть корпуса всі з медом, і печатного там розплода, відкритого розплода наприкінці вже липня, на початку серпня там не буде. Ви можете все гарно відкачати. Гніздо переміститься в своє положення, де і повинно бути в перший корпус. Ну от, якось так.